Працюю водієм на таксі четвертий рік. Своєю роботою задоволена, люблю машину, люблю дорогу, люблю працювати, люблю спілкування з людьми. Бувають різні випадки, такі смішні, кумедні, там хлопці часом шуткують зі мною, щось таке зовсім.
Самі починаєте жартувати, так?
Що цікаві. Так, самі починаю з ними жартувати, проводити різні жарти, те, що вони говорять до мене.
Чи не було страшно вночі їздити?
Ні, я люблю їздити вночі, тому що на дорогах вночі набагато спокійніше, менше машин, дорога вільніша, легше їздити вночі.
Угу. Розкажіть про свою ялиночку, що ви поставили в.
На Новий рік в мене машина прикрашена була вся в новорічні прикраси, в гірлянда стояла, новорічна ялинка, яка світилася, яка давала людям трошки святкового настрою, тому що погода нас сьогодні цього року пошкодувала для нас снігу, святкового настрою, щоб чуть-чуть хоча б якось розвеселити людей і для себе теж, бо більше року в машині, працювати більше в машині, тому що більше роботи у нас є.